Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні другий день після обнови, ціна за кілограм 301 гривня. Першим хочу вам показати ось такий тренч. Очевидно, з бірки, що це якийсь італійський бренд. Не знаю, чи правильно його вимовляє, Еміліо Кардуччі, і це 14 розмір. Тут спереді є такі як защіпи. Тренч має поясок, це великий плюс, оскільки часто в секонд-хенді можна натрапити на плащі, на пальта, власне, де загублені пояски, а тут усе на місці. Тренч має такий базовий колір, він до будь-чого може підійти, з будь-чим його можна скомбінувати. За своїм складом тут 55% поліестер і 45% вовна. І зверніть увагу, яка тут красива підкладка ось таким дрібним принтом. Підкладка тут 100% поліестер. Плащ доволі цікавий, зараз приміряю і вам покажу. Ось так він виглядає на мені, рукавчики тут широкі. Він такий от мені нагадує теж вінтажну річ, можливо, він і є вінтажний. Загалом цікавий тренч, тут і кишеньки зроблені оригінально, і рукавчики незвичні, ну і те, що він такий, як йде за щіпами, теж доволі не банально. Щоправда, оскільки, як я вже сказала, він мені дуже нагадує вінтажну річ, а з вінтажем я не дуже дружу, тому все-таки просто вам його показую як знахідку, купляти його не буду. Тренч в дуже хорошому стані, без плям, без затертостей, але все-таки має дефект. Ось тут гудзик є зламаний, тобто половинки гудзика немає. Ну, але цей дефект не є проблемою, тобто його легко виправити, можна просто усі гудзики замінити або замінити так на рукавчиках, а з рукавів перешити от сюди гудзик. Одним словом, він залишається в магазині, але ви напишіть свою думку, як вам такий тренч. Наступна моя знахідка – це ось така дублянка, вона не натуральна, це штучне хутро, ну, по ньому і видно, так, що це штучне. Такої середньої довжини, і вона доволі легка. Не знаю, на зиму, можливо, буде в ній і прохолодно, але такий більш осінній варіант, можливо, на теплу зиму. Вказано, що це якийсь італійський виробник. На вішаку вона мені сподобалась, а от в примірці зовсім ні. На вішаку вона виглядала такою прямою, доволі актуальною, а от коли вдягнула на себе, то виявилося, що вона ось така от приталена і виглядає як дублянка з минулого століття. Ну, тому, звичайно, її купляти не буду, окрім того, вона не підійшла мені по розміру. Якщо її розстібнути і ось так носити ніби як накидку, то виглядає непогано. Ну, але ніхто ж так взимку ходити не буде. Наступна моя знахідка, доволі дорогий бренд, це жакет подовжений. І дуже красива тут підкладка з такими ланцюжками, і комірець, і вставка з велюру.
Не буду вимовляти бренд, оскільки боюся помилитися, але це італійський бренд. Інша бірка зі складом тут відрізана, на жаль, але очевидно, що підкладка тут шовкова, а верх, тобто сам піджак, думаю, з вовни, можливо, навіть на 100%. Коли в руки попадає така річ, зразу стає очевидним, що це щось дороге, люксове, тому я одразу гуглю і перевіряю ціни. Власне, знайшла дуже схожий жакет, його ціна більше ніж $600. Правда, зараз він продається зі знижкою, оскільки це колекція ще 2017 року, але навіть по знижці він коштує більше ніж $100. І ось так жакет виглядає на мені. По розміру підійшов ідеально, дуже класно сів, мені подобається. Єдине, що куди я його зможу носити, оскільки він такий класичний-класичний, видно так, що не на кожен день, тобто якщо піджак оверсайз можна носити із джинсами, то цей до джинсів не дуже підійде. Класний загалом піджак в ідеальному стані, без дефектів, і підкладка, і зовні. Мені сподобався, але, не знаю, мала великі сумніви. Купила його чи не купила, дізнаєтесь в кінці відео, як і його ціну. Напишіть в коментарях взагалі, як вам цей піджак. І від класики до більш приземлених речей, спортивних, кежуальних, знайшла я ось такий світшот сірого кольору, світлого. Він в дуже хорошому стані, зовсім не зачовганий, а власне спортивні речі – це така от велика рідкість знайти на другий день в хорошому стані. Можливо, це через те, що зараз ціни підняли, а такі речі доволі багато важать, власне, тому їх не поспішають брати, а залишають на другий, третій день. За своїм складом світшот 80% з бавовни і на 20% поліестер. Ось так він виглядає на мені. Не знаю, маю великі сумніви щодо нього, хоча він такий от широченький, але трішечки коротковатий і, можливо, занадто пишні тут рукавчики. Одним словом, я вирішила, що він мені не пасує, тому цей світшот залишається в магазині. Знаю, багатьом з вас не подобається огляд спортивних речей, тому переходжу знову ж таки більш до класичного одягу. Ось такий кардиган від Benetton. Знайшла дуже класний тут яскравий колір. Бірка відрізана, але очевидно, що це вовна, скоріше за все, вовна меріноса. Але він в поганому стані, самі бачите, дуже багато ковтунців на ньому. Дирочок ніби не помітила, але його треба добряче чистити. Немає змісту його приміряти, оскільки так через дефекти я б його і так не купила. Наступна моя знахідка – це штани від Zara. Розмір тут вказаний 38 і розмір L. За своїм складом 76% поліестер, решта віскоза. Моє ставлення до синтетики, ви, напевно, знаєте, я її не люблю і дуже рідко купляю, дуже рідко взагалі беру в примірочну, але ці штани мені якось сподобалися. Вони такі класичні, прямі, і коли я їх приміряла, зрозуміла, що вони просто пошиті ніби на мене. Дуже добре співпадають і в талії, і по довжині, тому вирішила їх купляти.
Мені здається, що ці штани дуже універсальні, можна вдягати до будь-якого стилю. Ось, наприклад, так, з моїм цим от світшотом, з худі вони виглядають прекрасно, тобто вписались і в такий кежуальний стиль, і, звичайно, з піджаком їх теж можна одягнути, і усе прекрасно буде виглядати. Їхню ціну обов'язково вам скажу в кінці відео, коли буде традиційне зважування речей. І під кінець відео покажу вам ще декілька кежуальних речей. Першою хочу вам показати ось таку кофтину смугасту, це 44 розмір, фірма Oliver. Дуже часто вона трапляється в магазинах Second Hand. Ну, це такий от мас-маркет, так? Взяла її, оскільки люблю такі смугасті кофти, і вони рідко трапляються в хорошому стані, а ось ця практично нова, в ідеальному стані і з хорошим складом тканини, 60% тут бавовна, котон і решта синтетика. Ну, ось так вона виглядає на мені. Непогано, але мені не дуже подобається тут верх, ось ця така от строчка. Якось, мені здається, це псує її, робить такою не для вулиці, а для дому кофтиною. І загалом не дуже добре вона лягла по фігурі, якась така вона розбалансована, розхлябана, можна так її описати, якоїсь такої невідомої форми. Залишаю її в магазині. І наостанок ще вам хочу показати футболку. Усім раджу, хто хоче класні футболки собі знайти на літо, починайте їх шукати уже. Зараз на них мало хто звертає увагу, мало хто купляє, і дуже багато класних футболок є в ідеальному стані, нових. Знайшла собі ось таку чорну з цікавим принтом, з написом Dolce Vita і от з таким от мопедом. Мені подобається те, що тут рукавчик широкий, мені подобається те, що вона така от пряма, не обтягує, ну і, звичайно, цікавий такий от малюночок, її робить доволі оригінальною. Приміряю я цю футболку своєю так знахідкою від бренду Zara штанами, і вони теж дуже добре вписалися так, до такого кежуального стилю. В кінці ще я ці штани приміряю все-таки з піджаком. Знайшла ще ось такі джинси світлого кольору, блакитного. Не знаю, що це за бренд. Ось тут така от вишивка є назви бренду. Вони такі доволі як класичні штани виглядають, але на мене виявилися замаленькими. Тому просто ось так от вам показую їх в руках. З одягу це була остання моя знахідка, але це ще не все. Попереду будуть ще сумки, тому дивіться до кінця відео. А от штани я все-таки вирішила приміряти разом з піджаком, аби подивитися так більш класичний їхній варіант, і доволі непогано вийшло ось такий от костюм. Як вам, напишіть в коментарях.
І переходимо до сумок. Знайшла ось таку від Guess, щоправда, тут знищені дещо ручки і є невеликі дефекти. Це не шкіра. Взагалі цього бренду рідко трапляються з натуральної шкіри сумки. Мені здається, що він спеціалізується лише на екошкірі. Якщо я помиляюся, напишіть теж в коментарях. Тут ось така от вся брендована підкладка, але вона з плямами. Ну, така от трішечки заношена сумка, але загалом її стан непоганий. Сумка має тиснення під рептилію, такого середнього розміру. Ну, доволі велика сумка, містка. Ось так би вона виглядала. Порівняно з моєю сумкою, це велика сумка. І заради цікавості поважу, заважила вона небагато, на 257 гривень. Ще знайшла ось такий рюкзак золотий, він ніби як з потертостям, хоча, можливо, це її від старості потертості, не знаю, що це за бренд. Це не натуральна шкіра, зроблений він доволі непогано. Хто любить рюкзаки, доволі цікава річ. Знаю, що золото, срібло зараз доволі актуальні в тренді. Ось так він дивиться і до мого пуховичка ніби навіть і пасує. Його ціна 144 гривні. Цього разу показую вам сумки, адже як ніколи їх було багато і, в принципі, було з чого вибрати вам показати. Ось така мені ще сподобалася, яскравого рожевого кольору насиченого. Непоганий бренд Tomaris, ось на таких от ручках металевих, такі як ланцюги. Класна тут така от прострочка, але вона має дефект, якщо придивитися, бачите, ось тут є потертість і ще в кількох місцях є потертості. Вони незначні, але якщо придивитися, то видно, і мені здається, з часом вони ще більше можуть проявитися. Теж заради цікавості вам поважу, і її ціна виходить 191 гривня. Серед шкіряних сумок знайшла ось таку містку, вона підійде, можливо, для планшета, ноутбука з таким от символом, якщо не помиляюсь, це символ миру. Цікавий у неї колір, такий сірий графітовий, не часто шкіряні сумки бувають кольорові, так, бувають базові кольори, а ось такі от сірі рідко трапляються, але вона, знову ж таки, йде з дефектом, ось тут ззаді замазана. Не знаю, чи це помада, чи це щось серйозніше, можливо, якась така фарба, яка важко відтирається. Не перевіряла, не терла, оскільки, такого плану сумки я не дуже люблю, я б собі таку не брала. І наступна моя знахідка – це ось такий кошельок. Спочатку я подумала, що це дитячий, оскільки ви бачите тут такі от різнокольорові малюночки, різні машинки, клоуни, слоники, банани, жабки.
Він на вагу продавався, його ціна 67 гривень. І великою моєю помилкою було те, що я не загуглила, що це за бренд просто в магазині. Оскільки, як виявилося, це супер дорогий бренд. Зараз я вам зроблю вставки, і ви будете в шоці, так само, як я була в шоці. Я цей кошельок не купила, залишила в магазині, про що дуже сильно шкодую. Кошельок мав невеликі дефекти на кутиках, ось такий він як чуть-чуть порваний, можна так сказати, він шкіряний. І подивіться, які ціни на сумки від цього бренду. Я просто шокована. Це суперлюксовий бренд, і сумки коштують більше 1000 євро. Ну і наостанок покажу вам ще трішки взуття. Це все вагове взуття. Серед зимового знайшла ось такі чобітки в нормальному, непоганому стані. Вони гортекс, тобто теплі, не промокають, з такої от тканини, так, водовідштовхуючої. Їхня ціна 275 гривень. Серед літнього взуття мені сподобалися ось такі сандалі в грубому стилі, схожі на біркінштоки. Вказано, що стілька і верх тут шкіряний. Дуже яскравий колір, класний, вони в новому стані, зовсім не заношені. Але мені здається, що все-таки ось верх – це замінник. Принаймні, якщо придивитися, то це якась така от комбінована шкіра з замінником. Їхня ціна 139 гривень. І серед літнього взуття мені сподобались ось такі в'єтнамки, вони не шкіряні, але дуже класний колір тут. Такий стриманий зелений, прикольні і теж в непоганому стані. Серед взуття більше як такого нічого цікавого не було, тож переходимо до традиційного зважування. Отже, піджак заважив на 188 гривень, але я його не купила. Купила я собі ось цю футболку, вона заважила на 43 гривні, і купила я собі ось ці штани, і вони заважили на 130 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.